Таке відчуття, що я сіла не в той потяг. Він такий чорний, але з білими плямами. Десь загубився, мабуть, на маршрутах. Я то зі своїми натягнутими струнами. Хочу його пофарбувати у білий колір. Але тут раптово застрягла у війні. Маю надію, він не зійде з колій. А може, просто пересяду у білий, чому б і ні? Бо як рік живу під тривогами, а моя країна вже 9 років. Всі втомились від ворога, який закидає ракетами. Але нічого, зробимо купу кроків. Витримаємо, зможемо, збудуємо, зацвітемо.